Жили були в одному великому полі багато-багато квітів. І була серед них маленька, але дуже хоробра квіточка. Соняшник на ім'я Сонник. Сонник був особливим. Навіть коли був зовсім маленьким, він завжди тягнувся до сонця, тримаючи свою голівку рівно і гордо. Усі інші квіти, коли дув сильний вітер або йшов дощ, швидко пригиналися до землі. Вони боялися, що їхні ніжні пелюстки зламаються. Якось на поле прийшов великий сивий вітер. Він був дуже сильний і любив усіх згинати. «Гей, квіти!» – гукнув вітер сердито. «Нахиліться, зігніться! Немає тут місця для тих, хто стоїть прямо». Маленькі ромашки злякано притулилися одна до одної. Ніжні маки схилили свої голівки аж до трави, тільки соник стояв, як і раніше, прямо. Його жовті пелюстки промінчики тремтіли, але стебло було міцне і непохитне. «Чому ти не згинаєшся, малюче?» Вітер здивовано зупинився. «Я сильний вітер, усі мене слухаються». Соник мужньо відповів: «Я соняшник, я дивлюся на сонце. Я маю право стояти рівно. Це моя гідність. Коли я стою прямо, я відчуваю себе вільним і сильним. Я нікого не ображаю. Я хочу, щоб і мене ніхто не змушував робити те, що мені не подобається». Вітер дмухнув ще сильніше. Він намагався пригнути сонника до землі, але соник лише міцніше вчепився корінням у рідну землю. Бачачи це, маленька синя волошка поруч подумала.
Якщо соняшник може бути таким сміливим, то чому я ні? І вона теж випростала своє тоненьке стебельце, потім і червоний мак повільно підняв свою голівку. Вони відчули, що стояти прямо – це добре і правильно. Вітер побачив, що його сила не діє на квіти, які відчувають свою гідність. Він зрозумів, що їхня свобода стояти так, як їм підказує серце. Засмучений вітер тихенько полетів геть. А соняшник, соник та всі його друзі стояли радісні, освітлені теплим сонцем. Вони зрозуміли, що гідність – це коли ти сам вирішуєш, як тобі жити, а свобода – це коли ніхто не може змусити тебе зігнутися, якщо ти цього не хочеш. І це зробило їхнє велике поле найщасливішим у світі.